І зараз запрошу вас на медитацію групову, яку я підготувала для вас, щоб ви зрозуміли свою причину, да, хто не виходив попрацювати так, свою причину зайвої ваги. І ви зараз можете влаштуватися зручненько, собі сісти. Бажано сісти, щоб ви не задрімали. Можете лежачи, якщо знаєте, що не задрімаєте, знаєте, що медитація для вас це доволі просто. Я думаю, медитація буде хвилин десять тривати приблизно. Добре, починаємо. Буду на ти звертатися в медитації. Розмістися зручно, з рівною спинкою, очі закриті. І займай максимально зручне положення тіла, щоб тілу було якомога легше розслабитися. Закривай очі і зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще глибокий вдих і видих. Вдих, видих. Фокусуйся на своєму тілу. Твоє тіло знає і пам'ятає все, що відбувалося з тобою у нинішньому житті, у минулих життях або у життях твоїх предків, в твоєму роду задовго до твого народження. Дозволяй тілу розслаблятися з кожним вдохом, а з кожним видихом відпускати зайву напругу, відпускати очікування чи переживання.
Фокусуйся на тілу і пройди своєю увагою все своє тіло від кінчиків пальців рук та ніг і до маківки. І дозволяй кожній частині тіла достатньо розслабитися. І на рахунок три ти будеш готова слухати і чути своє тіло і його відповіді. Скажи своєму тілу, що ти його слухаєш, що ти його чуєш і готова прийняти всі підказки, всю інформацію, яку тобі хоче передати тіло. І тепер роби глибокий вдих і видих, і повідчувай, як відчувається тобі тілом твоя зайва вага. Що це за відчуття таке зайвої ваги? Можливо, вони неприємні, можливо, навіть огидні, можливо, страшно. Можливо, приходять думки про зайві кілограми, цифри на вагах або про певні частини тіла, стегна, живіт чи ноги. І оці відчуття своєї зайвої ваги зараз витягуй з себе і розміщуй навпроти себе у безпечному терапевтичному просторі. І подивися, що за образ зайвої ваги виходить з твого тіла, на що схожий цей образ.
Можливо, це якийсь силует, чи предмет, чи якась форма, або навіть якась дивна маса. Все правильно, будь-яка, будь-який варіант правильний. І роздивися цей образ твоєї зайвої ваги. І тепер ти можеш поговорити з цим образом, і який створила для тебе твоя підсвідомість. Запитай цього образу, а що він тобі прийшов сказати? Для чого він прийшов? Можливо, він хоче тобі щось нагадати або попросити. Можливо, він хоче від чогось захистити. А може, і взагалі ти відчуєш, що він уже хоче піти, цей образ, бо вже виконав свою функцію. Може, він злий, ображений або ховається. Послухай, що відповідає і каже тобі твій образ зайвої ваги. І роби глибокий вдих і видих, і повідчувай, а що цінного ти можеш взяти з цих відповідей, які висновки і усвідомлення тобі прийшли.
Про що цей образ зайвої ваги, можливо, нагадав? І що ти тепер можеш по-іншому робити без цього образу? Відчуй, як ти можеш справлятися без нього. І тобі приходять твої відповіді від твоєї підсвідомості. Просто дозволяй. І вдих, видих. Приймай відповіді. І коли ти зрозуміла, як тобі жити без нього, без цього образу зайвої ваги, жити самостійно, то ти можеш його вже відпустити. Настав час з ним попрощатися. Він більше тобі не потрібен. Ти вже отримала і почула те, що мала почути. Його місія виконана, і він може йти. А вже без цього образу ти можеш дати собі те, що тобі потрібно. І у кожної це щось своє: турботу, любов, тепло, безпеку, десь сказати ні, десь сказати я хочу, десь сказати мені можна. І відпускай цей образ. Дивися, як він йде або розчиняється. І відчувай, як тепер твоє тіло реагує, знаючи, що відчуття зайвої ваги його покинуло. Що відчувається в тілі?
Можливо, легкість, впевненість, сексуальність. Що твоє тіло насправді хоче відчувати і транслювати? Задай собі це питання. І задай питання тілу, а що воно хоче отримати від тебе найближчим часом. Уже протягом сорока восьми годин ти можеш закрити і закріпити ефект практики, подбавши про себе, про своє тіло і дати йому те, що воно хоче. Прийняти ванну, зводити на масаж, якісно поспати, відпочити, зробити йогу. Тіло знає, що воно хоче. Почуй зараз його відповідь, що воно попросить в тебе. Добре. І з усією любов'ю подякуй своєму тілу, подякуй собі і повертайся у звичайний стан, плавно, воруши тілом, забирай всі усвідомлення, всі підказки і по готовності відкривай очі, повертайся в момент тут і зараз. І поділіться, як пройшла медитація.